Горила зараз усю динаміку атаки. Удар!
Ух!
Лунін відбиває. Виїзний поєдинок. Так, збірна України виграла один нуль. А є у нас і приємні, і неприємні спогади. Ой-ой-ой-ой-ой!
Гудмундссон. Ось він, Альберт Гудмундссон, про якого говорили дуже багато. Голасон.
Але круто. Тут питань немає. Ти цю кваліфікацію повністю.
Ну, але ісландці це зробили ще раніше. Судаков у штрафному майданчику. Георгій Судаков у ближній кут.
Супер момент Судаков. Тому...
А що за розриви пішли зараз? Що відбувається? Чому Ісландія ось так поперла в атаку? Подивіться.
А...
Циганков на вільному просторі. Віктор Циганков! Циганков! Удар!
Гол!
Удар! Гол!
Збірна України зрівнює. Ми пішли на розмін ударами. Це, знаєш, як боксера.
До розуму.
Тут хороший пас на вихід. Вихід є, удар!
Циганков на фланзі його поки не зустрічають. Пас на Судакова. Судаков іще передача. Мудрик. Удар! Удар! І гол! два один!